В Москве неоднократно указывали на то влияние, которое западные кураторы, в первую очередь Вашингтон, оказывают на Киев. Это намек, наверное, на внешнее управление. Угу. Внешнее управление. В этой связи поддерживают ли на данный момент Россия и США контакты по ситуации вокруг Украины? Так, ответа на этот вопрос, есть контакты или нет, товарищ дипломат из конюшни не дал. То есть контактов нет. И он говорит, цитирует, это вот реально как раз та ситуация, когда слова имеют свою силу. Лучшим решением для Вашингтона, чтобы избежать унизительного поражения, как недавно случилось в Афганистане, было бы заставить Зеленского прекратить бессмысленное сопротивление и вернуться, пока не поздно, за стол переговоров. То есть в одном предложении мы видим всю тупость, ну и, собственно говоря, суть российской политики. Значит, для Вашингтона избежать унизительного поражения, как случилось в Афганистане. Я не знаю, является ли это тайной, но я ее открою. В Украине не воюют американцы. Здесь нет американской армии. К сожалению для нас, может быть, пока нет. Если бы здесь была американская армия со всей ее военной инфраструктурой и налаженным вот этим вот конвейером по отправлению плохих парней в ад, нам было бы значительно легче. Поэтому, когда кто-то говорит про поражение Вашингтона в Украине, этого не может быть, потому что их здесь просто нет. Это, чтобы понять это, вот классический вариант. Если Ольга Скабеева говорит, что они воюют с НАТО, ну тогда посчитайте, сколько солдат НАТО погибло. Сколько? 0? А сколько российских солдат? 43 тысячи офицеров младшего офицерского состава, порядка тысячи подтвержденных могилок понаходили. И 10 генералов прикопали российских. Но мне кажется, если товарищи россияне таким образом ведут войну с НАТО, то как-то она заставит российских бабушек нервничать. Это что значит? Скоро солдатики НАТО уже будут под Москвой <clears throat> заставлять учить украинскую мову. И вот этот вот пассаж. Прекратить бессмысленное сопротивление и вернуться, пока не поздно, за стол переговоров. Пока не поздно. Давайте быстрее. Давайте просто прекратим стрелять.
Бессмысленное сопротивление? Не знаю. Новофедоровка показывает, что смыслы в этом деле есть. Сегодня удары по Мелитополю, удары по Новой Каховке. В Новую Каховку залетел какой-то снарядик, а потом селитра опять хлопает и хлопает, детонирует и детонирует. Я не знаю. Может быть, российские офицеры, они просто дебилы? Ну как можно так укладывать боеприпасы, что после прилета туда, ну да, они нам рассказывают про селитру, но оно же гремит. И все понимают, что селитра по своему составу, она как-то должна работать по-другому. Ну и, естественно, наши американских друзей обвиняют в том, что они занимаются целеуказанием для хаймарсов, помогают нам.
Пане Сергію, про Схід у вас хочу запитати. Тут, так би мовити, апелюючи до британської розвідки, до якої ми прислуховуємося, вони, зокрема, аналізуючи ситуацію на Сході, кажуть, що Росія не змогла створити боєздатну бойову піхоту в достатній кількості, щоб забезпечити більш суттєве просування на Донеччині. Ви, відстежуючи перебіг подій там, які висновки робите?
А висновки наступні. Маю погодитися з нашими британськими колегами, що противник, ну, як я вже неодноразово казав, він не готувався до такої війни і він не створив систему безперервної підготовки підрозділів. Тобто вони, фактично використавши найбільш боєздатні частини, залишилися ні з чим. І зараз вони імпровізують, там, намагаючись створити якісь добровольчі батальйони, там була інформація про те, що вони з тюрем витягають людей для того, щоб вони брали участь. Зараз є інформація про те, що Росгвардія, яка знаходиться на окупованій території Донбаса, вона просто вичищає всіх буквально підряд з домівок, незважаючи на там якісь броні там, або інші, вибачте, відмазки, заганяючи їх у якості гарматного м'яса на передову. Мається на увазі так звані добровольчі, народна міліція, так звана ЛНР і ДНР. Тобто, абсолютно вірно, вони не спромоглися створити підготовлені резерви і ресурси, і зараз вони пожинають плоди своєї, ну, авантюри, я би сказав так. Разом з тим, ми маємо зменшення інтенсивності атак, зменшення рівня атак, але противник намагається компенсувати це нанесенням артилерійських і ракетних ударів систем залпового вогню по нашим позиціям. І ми спостерігаємо таку ситуацію і в Мар'їнці, ми бачимо, як противник намагається обійти, ну, практично без успіхів, Авдіївку, як вони нищать Піски. На жаль, ми вже маємо досвід, що станеться з населеним пунктом, пам'ятаючи і Новотошківське, пам'ятаючи і Попасну, яку самі наші вороги сказали, що вони відновлювати не будуть, тому що там нема що відновлювати від слова зовсім. Тобто противник зараз намагається, знаєте, втримати ситуацію для того, щоб не допустити переміщення наших підрозділів на південь, де можуть розгорнутися найбільш важливі події цієї кампанії. І таким чином, як я вже казав, вони, використовуючи будь-яку можливість, будь-яку кількість солдат, яких вони кидають в бій для того, щоб прикувати увагу наших воїнів, не дають можливості нам здійснити маневр силами та засобами. Знаєте, це так звана турбуюча дія або відволікаюча, що входить, в принципі, в концепцію проведення таких от операцій. Вони, бачите, практично, не то що практично, а значно ослабили свій тиск на Слов'янськ і Сіверськ, тому що активні дії наших підрозділів в районі Ізюма примушують їх все ж таки звертати увагу на свої тили, і для того, щоб не бути оточеними, вони змушені відволікатися дуже серйозно, і в них просто фізично не вистачає сил та засобів для того, щоб тиснути на наші війська в районі Слов'янська і Сіверська, як я казав. Вони ще намагаються просуватися на околиці Соледара, там йдуть бої, ну, але наскільки це ефективно, навіть з тих розмов, що я мав з хлопцями нашими, вони кажуть, що видно, що противник у певній мірі послабив саме наступальні дії саме піхоти та мотострілецьких підрозділів загалом.
Пане Сергію, ну і про фактор Білорусі, звісно, у вас не можу не запитати. Якщо ми їх відволікаємо от по тих напрямках, про які ви згадали, то вони теж фактично отими всіми маневрами, навчаннями, якимись там зборами теж постійно тримають в тонусі наш північний напрямок. Чи все ж таки ви бачите ризик того, що наземна спроба може відбутися?
Ви знаєте, я бачу абсолютно очевидно, що противник робить те, щоб такий наступ мав місце. Тобто, знаєте, якщо ми, як то кажуть, відмотаємо плівку на пару місяців назад, ми згадаємо, що ми говорили про 7 тисяч білоруських вояків, які постійно знаходяться на кордоні з Україною. Зараз вже йдеться про 13 тисяч. Раніше ми згадували про навчання виключно білоруських підрозділів, зараз ми вже говоримо про спільні навчання росіян і білорусів. Ми продовжуємо спостерігати, і Зябрівка тому приклад, що росіяни не покидають можливостей переміщати все більшу і більшу кількість засобів протиповітряної оборони. Вони перекидають так само засоби авіації для того, щоб створювати постійне не тільки напруження, а створювати ударні угрупування. Ми бачимо, як активізуються дії сил спеціальних операцій. Тобто об'єктивно ситуація має тенденцію до загострення на тому напрямку. Звісно, ще не можна говорити, що, наприклад, через тиждень чи через 2 тижні вони будуть готові до здійснення такої наступальної операції сухопутної, Але треба усвідомлювати, що певне напруження там спостерігається, і ми не маємо права і не маємо можливості відволікти або перевести наші підрозділи, які б були дуже доречні на інших напрямках, з білоруського напрямку, власне, так само, як і з Чернігівського і Сумського на сьогоднішній день, де обстріли так само тривають.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.